Дякую.
Ну, до пасажира було питання, не до вас.
Гарного дня. Я тільки за те, щоб було по закону. Хочу жити в правовій державі. До побачення.
Так а що ж вам незаконно зробили? Ну просто як, як до людини.
Ми продовжуємо.
У вас... Ні, ми не продовжуємо. Тут ситуацію не розумієте, яка в країні. Мабуть.
Я не розумію.
Да.
Товариш водій,
Не розумію.
Давайте ви свою думку залишите при собі.
давайте поспілкуємося, а то
Та ні, ми просто вже все закінчили. Я просто
Да?
ще ж не починали вроді,
розмовляв так.
Ну,
а вже.
От і година не була, так.
спілкування зі мною коштує гроші. У вас є вони зайві, навчання, все таке інше. У мене реєстратор пише, хто зупиняв, тому вдвоєм тут не пройде. Я вам не заздрю, хлопці, але ви в скрутному становищі. Тому, будь ласка.
Друзі, усім привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні, як завжди, дуже корисне, позитивне відео від нашого учасника клубу юридичного захисту водія В'ячеслава Сергійовича. Друзі, ви вже його бачили. Це водій, який знає свої права і не дасть себе образити. Тому працівники поліції тут отримують по повній. В свою чергу, в мене велике питання. Нащо такі працівники поліції? Мені така поліція не потрібна, яка зупиняє і навіть не знає. Ну що, друзі, коршуни напали на водія, а однак водій все може. Дивимось обов'язково до кінця і чим все закінчиться. А я, в свою чергу, зверну увагу на дуже цікаві деякі аспекти.
Доброго дня. Команда, які посвідчують особу.
Угу. Не почув?
Ми почали.
Причина зупинки.
Чи зупинку стаття тридцять п'ята, пункт третій, п'ятий.
Підстава, доказ, зачекайте. Докази свідків, фото, відеофіксація.
Згідно, згідно
Всього.
Зачекайте, ви мене зупиняли?
постанови Кабінету міністрів України,
Заждіть, будь ласка. Ви мене зупиняли?
а різниця яка?
Різниця є. Згідно КУПАП, людина, котра зупинила, веде розгляд справи або спілкування, або фіксацію.
Та яка ж розгляд справи?
Екологіальний розгляд справи, сто відсотків, все вірно. Зупинив один, нехай спілкується один. Все ж чітко, все зрозуміло. В нас в суді, коли йде розгляд справи, підготовка до розгляду справи, не колегіально ж судді збираються.
Все, що потрібно, веде людина, котра зупинила.
Дивіться.
Тому я спілкуюся з паном інспектором, якщо це інспектор. Я поки що не просив ваше посвідчення.
Він такий, як і я. Ми...
Ні, дивіться, ви, ви представники влади, ви екіпаж, ви друг друга страхуєте, прикриваєте.
Це екіпаж, наряд. Також, також. чотирнадцять п'ятдесят шість, чотирнадцять п'ятдесят п'ять, тридцять сотий приказ.
<laughs> Під,
Це я вже так пам'ятаю.
Да.
підказуєте?
А зачем мені підказувати?
Та яка різниця? Я не підказував. Дивіться моє посвідчення службове.
Я вас поки що не просив посвідчення, тому що ви мене не зупиняли, спілкування з вами я поки що не веду. Я веду спілкування.
Та ми вдвоєм зупиняли.
Ні, я ж, в мене реєстратор пише, хто зупиняв, тому вдвоєм тут не пройде. Я вам не заздрю, хлопці, але ви в скрутному становищі. Тому, будь ласка, е, причина зупинки
Стаття тридцять п'ята, пункт третій.
Що там в тому пункті?
Почитайте, у вас у доступі вільному є.
Е, не треба мені в обличчя тикати посвідченням, я ще не просив і не ознайомлювався.
Я вам покажу, що ви знайомились. Ну я вам зарані
Ось, друзі, в такій ситуації вам в нагоді стане що? Це вірно. Алгоритм дій. Зупинила поліція. Наші методичні рекомендації. Одразу відкриваємо і дивимось. Підстава зупинки. Всі підстави, а ось третя. Якщо є інформація, що свідчить, все зрозуміло. Що у нас згідно закону України про інформацію, повинні вам надати відповідну інформацію. Я вже це розбирав попередньо на каналі. Також п'ятдесят сьома Конституції, закони та інші нормативні акти, що визначають права і обов'язки громадян, мають бути доведені. Якщо працівник поліції каже там про те, що є якісь обмеження руху і кимось вони там прийняті, все чітко визначено Конституцією, головним законом нашої держави. Друзі, ось така методична рекомендація повинна бути у кожного водія. Переходьте в опис під цим відео та придбайте в нашому АД-шопі ось таку корисну літературу. До речі, тут дуже багато всяких е, різних заяв, скарг, звернень, тому, а навіть позовна заява є. Придбайте для себе, щоб бути юридично обізнаним.
Що там в третій статті?
При в'їзді, виїзді в місто, згідно е, пос- е,
ознайомтесь, будь ласка.
Я перепрошую, я вже втретє вам кажу, спілкуюся з паном офіцером, як я сподіваюся.
а з паном сержантом, лучше з паном сержантом.
Там я маю паном поліцейським, добре. Що там в третьому пункті кажеться?
Прочитайте, що тут.
Я маю прочитати?
Ну ви ж хочете, ознайомитись.
А може тридцять п'ята частина третя, там п'ятдесят сьома стаття Конституції, ви маєте довести все, що вживаєте.
Що довести? А я вас що, за правила дорожнього руху зупиняю?
А при чому тут правило дорожнього руху?
Я що, я вас зупиняю за те, що ви...
Частина третя тридцять п'ятої статті каже, що ви маєте обґрунтувати, довести і проінформувати. А п'ятдесят сьома стаття головного закону нашої країни, Конституції, каже, що інформація має бути доведена до громадянина.
Я ж інформую вас.
Тому я питаю, ви кажете тридцять п'ята пункт третій.
Друзі, хотів би звернути увагу, що дійсно дуже важливо мати свої знання, знання, які допоможуть тобі протистояти ось таким працівникам поліції. В цій ситуації В'ячеслав Сергійович, учасник нашої спільноти клубу юридичного захисту водія і, до речі, учасник мого авторського курсу захисту водія, знає свої права. І тому і ти можеш знати свої права. Хто б мені що не казав, і скільки ви вже не писали, що та це одна ситуація, це така ще одна ситуація. Та їх багато цих ситуацій, системних ситуацій, де водії захищають свої права, де водії вміють і можуть. До речі, якщо ти хочеш робити так само, залітай в опис під цим відео, придбай мій авторський курс. Тим паче, що на повному пакеті ти зможеш не лише придбати курс, ти ще зможеш отримати п'ятдесят відсотків знижки на клуб юридичного захисту водія і п'ятнадцять відсотків знижки на наш АД-шоп. Тому не втрачай можливість, долучайся, придбай курс, а ми рухаємось далі.
Вірно?
Так я ж вам довожу, товарищ водій.
Що там в пункту третьому?
Я вам сказав, згідно Кабінету міністрів, постанова шістнадцять п'ятдесят п'ять, шістнадцять шістдесят шість.
Згідно чого ви мене зупиняєте? Заждіть, будь ласка. Так, стопе. Ви
Дуже смішно, що працівник поліції навіть сам не може назвати причину зупинки транспортного засобу. До нього підходить його напарник, вони намагаються разом все це зробити. Однак і І тут не дуже таки в них це виходить. М, Максимально ем, і смішно, і хочеться плакати, тому що за наші податки ось такі обовтуси стоять на дорозі. Ну, це смішно. А з іншої сторони, гроші витрачаються ось на ось це. Зверніть увагу, друзі, працівники поліції навіть не знають, по якій підставі вони зупиняють цього водія, тому що вони спочатку кажуть про те, що це закон України про національну поліцію, потім ми розуміємо, що це відбувається все на блокпості, хоча сумнівна історія, що це блокпост, і <laughs> навіть плутають назви постанови Кабінетів міністрів, тому що цей працівник поліції каже про шістнадцять шістдесят п'ять, шістнадцять шістдесят шість. Я взагалі не знаю, що це за постанова Кабінету міністрів такі в нього з'явились.
Мене зупинили. тридцять п'ята частина третя.
Да.
Пункт третій. Давайте по тридцять п'ятій. При чому тут постанова?
Давай, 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 давай.
Ми... Що, ми ж не...
Стаття тридцять п'ята, пункт третій. Я вам не заздрю, хлопці, чесно, бо сам був в тій шкурі, але свавілля не буде. Ну.
Так як і свої.
Що там в третій статті? О, в третьому пункті?
Читай, шановний, читай.
Я маю читати.
Ну, що я буду?
Ви відмовляєтеся мене ознайомити з причиною моєї зупинки?
Я вас не зупиняю.
Чого відмовляється? Я вас ознайомлю.
Знову ви.
Ну, так.
Ви сержант, да? А ви, перепрошую, не в курсі, я не розбираюся в старший лейтенант.
Старший лейтенант.
Тут старший лейтенант. Пане старший лейтенант, то що
Пане
Станьте, будь ласка,
там?
старший лейтенант.
Ні, дивіться, згідно тридцять...
праворуч, а то, ну, задержуємо.
Я вас розумію, пане сержанте, але от то, щоб підняти...
Задержуємо, ви ж зараз матюхатися будуть, ви ж розумієте?
Е, я ж не винен цьому.
Для чого?
Ви підняли ручку, да? Ви, пан...
Ну, я підняв, да.
Ні, пан, пан лейтенант. Це превентивний захід. Для нього мають бути підстави. Якщо ви хочете поставити мене на узбіччя, це інший превентивний захід, зовсім інша ситуація.
Да, да.
Тому, будь ласка, я ж питаю, якщо до мене є питання,
Так я ж вам поя... Так я ж пояснюю вам, а ви кажете, хочу поспілкуватись, аж...
е, я перепрошую, а в пана офіцера, ну, якісь труднощі з поясненнями чи що?
Я ж вам познайомив, я вас познайомив, чим я зупинив.
Я не знаю, ну, що там в третій статті, що ви до мене застосовуєте?
тридцять п'ятого ти Я за вас нічого не доставив.
Ну як, превентивний захід, зупинка.
Я перевіряю документи на блокпосту. У пасажирів, не у водіїв.
Доброго вечора.
Я ж вам за це і кажу.
Поки що ви мені кажете тридцять п'ята, пункт третій.
Ви мені паспорт мені пред'явив.
Я питаю, що там в цьому пункту третьому?
Пане водій, станьте, будь ласка, справа, ви зараз робите про...
Ні, та не станемо, то придеться так буде. У
М?
Дайте, будь ласка, зелену папку ззаду.
нас людина законопослушна, поэтому придеться так стояти.
Пане водій, станьте, будь ласка, справа. Пане водій, ви мене чуєте? Ви зараз роб...
Я спілкуюся з паном офіцером, котрий мене зупинив.
Я ж підійшов вам і сказав. Зараз ви робите про затор.
Е, шановне, ви якщо підійшли і звернулися до громадянина, то мені здається, ви маєте представитися.
Я представився, пане водій.
Да, да, да.
Патрульна поліція, міста Харкова, молодший лейтенант. Ви зараз створюєте затор.
Питань немає. Я нічого не створюю.
Будь ласка, станьте вправо.
Пане поліцейський, я нічого не створюю.
Ви стоїте зараз на стаціонарному блокпості.
Заждіть, ви кажете, що я створюю, я нічого не створюю. Я маю зупинитися на дорозі, там, де, згідно правил дорожнього руху, а на блокпостові, там, де зазначив Уповноважена особа або поліцейський. Я зупинився там, де мене зупинили.
Ну, повноважена особа, поліцейський, просить вас, станьте, будь ласка, вправо.
Це превентивний захід. Послухайте, давайте ми не будемо колегіально на мене тиснути. Я
Я на вас не тисну.
Я не тисну.
спілкуюся з паном лейтенантом. Будь ласка, так.
Шановний водій, будь ласка, продовжуйте рух далі свій, коли вам треба їхати. Не затримуйте машини, які стоять на...
А тепер, будь ласка, представтеся, щоб я розумів, хто, хто знає, як треба вчиняти.
за вами.
Дозволите, щоб я не витрачав час, я сфотографую ваше посвідчення. Ви ж не проти? Пане поліцейський, до мене ще питання є?
Скажіть, будь ласка, а де прописано,
До мене у вас питання було з самого початку.
пане водій?
Дякую.
Ну, до пасажира було питання, не до вас.
Гарного дня. Я тільки за те, щоб було по закону. Хочу жити в правовій державі. До побачення.
Так а що ж вам незаконного зробили? Ну просто як, як до людини, у вас...
Ми продовжуємо.
Ні, ми не продовжуємо. Мені цікаво з вами, тому що ви не розумієте ситуацію, не розумієте, яка в країні.
Ну, цікаво, дивіться.
Мабуть.
Я не розумію.
Да.
Товариш водій,
Не розумію.
Давайте ви свою думку залишите при собі.
давайте поспілкуємося, а то
Та ні, ми просто вже все закінчили. Я просто
Да?
та, ще ж не починали вроді, а
розмовляв далі.
Ну,
Людина, людина не
вже.
спілкування зі мною коштує гроші.
була так.
У вас є вони зайві, навчання, все таке інше.
На навчання завжди зайві.
Те, що, що мені потрібно, я знаю.
Дивіться, на втручатися в розмову зі старшим офіцером, це принаймні ну, до нього неповага.
А у нас старшого офіцера немає.
Ну, ви ж молодший офіцерський склад, добре.
Ні, складу на ці немає цього.
Ну ви ж лейтенант?
Нацполіції. Так немає хто вище, хто нижче.
Ну,
А посада?
Я простой.
можливо, ви можете бути старший за посадою?
Вот.
А чого ні? А чого ні?
Вибачаюсь, цього, цього не знаю, але спілкуюся, але спілкуюся з тим, хто мене зупинив.
Ну ви ж, ви ж е, працювали, ви служили з нами.
Все, не буду затримувати.
Так а ми вдвоєм же ж е, руки піднімали.
<laughs> Ні, не вдвоєм, зафіксовано. До побачення.
Мені б цікаво було б поспілкуватися.
Ну, може, якось іншим разом.
Так, дійсно, друзі, ось така папка повинна бути в кожного водія в автомобілі. Це зручно, коли в тебе все є під рукою, ти відкрив, подивився і про все зазначив цьому працівнику поліції. Ось так треба з ними робити, ось так треба діяти по закону. Я системно це показую. Навіть в своєму останньому відеоматеріалі, зайдіть на мій канал, подивіться, як мене зупинили працівники поліції, як ми спілкувалися. Я своїми діями все провожу вам на прикладі, довожу, що це можливо. Ось е, люди, які закінчували мій курс авторський, також показують, знаходяться в нашій спільноті клубу юридичного захисту водія. До речі, також долучайтеся, щоб змінювати цю систему, щоб долучатися до змін, щоб не лише долучатися до змін, і ще мати надійну юридичну підтримку. Тому, друзі, це дуже важливо, коли спільнота змінює ось те, що відбувається зараз на дорогах України. Хотів сказати непогане слово, але не буду казати. Но ми бачимо, що це ну, ну це жах, тому що вони навіть не мають можливості пояснити, навіщо вони зупинили. Не мають можливості пояснити підставу зупинки. Ну це якісь, ну, обовтуси. Ну просто обовтуси. Все, що я можу сказати, друзі.
Обов'язково є контент, присилаємо на мою пошту, в описі під цим відео всі мої соціальні мережі, підписуємось, тиснемо палець догори, обов'язково залишаємо свою думку в коментарях під цим відео, що ви думаєте з цього приводу. Лайкосик затягніть, тому що водій, як завжди, молодець, все чітко зробив. Дуже приємно дивитися такі відео, коли він навіть не звертає увагу на того, хто не представився, і просто їде. І я думаю, працівник поліції, якби, як він каже, мені було б цікаво з вами поспілкуватись. А мені було б не цікаво, тому що ви повинні діяти в рамках закону і не витрачати час інших людей, а займатися службою. Ось і все, що тут треба знати. Друзі, бережіть себе, розповсюджуйте це відео і усім вам мирного неба.